Ще будемо сьогодні розбирати один із глюків ментальних, юридичних. Так от, деякі юристи сприяють виникненню у них такого от переконання, такої конструкції, яка звучить наступним чином. Клієнт – це не людина, це певною мірою просто робота. І тому механістично відноситься до різного роду емоцій клієнта. З часом це призводить до того, що і сам юрист вважає себе функцією, а не людиною. Іншими словами, втрачається якість життя. Тобто юрист стає уже таким от неживим предметом, звичайною функцією в процедурі, до прикладу, укладення договору чи в процедурі судочинства. І якщо є потреба повернути собі смисл життя, то потрібно розірвати оцю ось петлю відчуження, таку от дисоціацію. Бо перший крок дисоціюватися від клієнта обов'язково потягне за собою другий крок – дисоціація від своїх емоцій, від всього того живого, що є у юристові. Як варіант виходу з цієї проблеми, це є залучення коуча в роботу, і він поверне, принаймні дасть натяки на можливість повернути життя в тіло, свідомість юриста.